Цьогорічні номінації на Оскар викликали чимало критики. Чому не номінували Марґо Роббі та Ґретту Ґервіґ, при тому сам Кен буде боротися за головну нагороду? В якого фільму найбільше номінацій і кому пророкують взяти найбільшу кількість нагород? Обов'язково обговоримо все більш детально, щоб бути при зброї десятого березня, коли пройде сама церемонія нагородження. Тиждень моди у Парижі, відродження мистецтва високої моди та феноменально тріумфальне повернення Джона Ґальяно у haute couture. Трохи подивимося самі покази, бекстейджі, порозглядаємо макіяжі та запрошених зірок, бо там нам є що порозбирати. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Джульєти. Тут ми обговорюємо життя зірок, фільми та серіали, пліткуємо про селеб, макіяжимося та теревенимо за поп-культуру загалом. Сьогодні ми балакаємо про те, що там відбувається у світі. З вас вподобайка і підписка. І поїхали!
X O X O. Gossip Girl.
Почну з тижня моди і зі Скіапареллі. Це один з моїх найулюбленіших fashion-домів. Це була весняна кутюрна колекція, тобто не для життя, а для творчості та модних виходів. Вайб колекції, на мій погляд, абсолютно фантастично, футуристично, іншопланетний. Легкий натяк на повернення уай ту кей, але з таким флером Rich Bitch Luxury Life успішний успіх. В хорошому сенсі. Як сказав сам кутюр'є модного дому Деніел Роузбері, ця колекція про життя людини в епоху штучного інтелекту, про те, що людські руки і людська творчість ніколи не зможуть програти комп'ютеру. І загалом охрестив цю колекцію як повернення в майбутнє, поєднання ретро-технологій, класичних науково-фантастичних фільмів і посилань до грандіозних кутюр'є минулого, а також техаського виховання самого Роузбері. Вийшло шикарно, Скіапареллі, як завжди, не підводить, але набагато цікавіше подивитися на зірок, що відвідали показ. Серед них була офігенно стильна Джей Ло. В цьому лучку ідеально все, особливо окуляри. Гантер Шефер, чорна оксамитова сукня з її алебастровою шкірою, і ця прикраса вийшла просто приголомшливо гарно. Але абсолютно фантастичною була Зендея. Як завжди, просто, знаєте, прийшла і слейнула. Я не знаю, як можна бути настільки прекрасною. І її хлопець з нами абсолютно погоджується. Далі в нас був показ Валентіно. Мені дуже до вподоби кольори і текстури, але я не побачила в самій колекції чогось провокативного чи чогось новаторського. Це було більше як омаж і дань пам'яті минулим роботам модного дому. Але на цьому показі ми побачили майже всю сімейку Кардашіанів. Кайлі зі своєю малишкою Стормі були в matching аутфітах. Ще мені попалося відео, як Кайлі тільки приїхала і перед входом в будинок роздавала автографи. І вона виявилася такою милою і приємною дівчиною. Я чомусь ніколи про неї в такому ключі не думала. Ще на цьому показі нас порадували гарнюня Флоренс П'ю, Роуз Гантінгтон Уайтлі та знову Джей Ло.
Але цей лучок мені до вподоби був менше, ніж її лук на Скіапареллі. Далі була незрівнянна Сімона Роша для Жан-Поля Готьє. Вона є запрошеною дизайнеркою для дому Готьє, і в цій колекції вона відтворила свій особливий особистий ірландський погляд на жіночність в поєднанні з притаманно готьєрівськими штучками і приколдесами. Краса, легкість, повітря, життя, жіночність, щастя, вишуканість. В мене саме такі асоціації з цією колекцією. Загалом Сімона чудова і талановита дизайнерка, і наприкінці показу вона отримала обійма від самого маестро. Це значить, що сам пан Готьє оцінив її роботу для його дому, і можу тільки уявити її радість. На самому показі в нас були Кайлі та мама Сірени Вандервудсен Келлі Разерфорд. Додам, що цей повітряний і легкий лук Кайлі на даний момент мій найулюбленіший. Ну і завершу тему тижня моди просто найкращим, найкращим fashion-шоу за останні десять років, якщо не більше. Це, розумієте, це от канонічна подія, історична подія, коли мода знову була перевинайдена і на цей раз у правильному вимірі. Джон Ґальяно для Марджели. Я плакала, серйозно. Я раджу всім, навіть хто взагалі далекий від моди, сходіть, подивіться на цей шедевр. Висока мода знову ожила, вона живе, вона буде жити, доки маестро і геній Ґальяно буде творити. Шоу відкривалося цілим міні-фільмом, котрий насправді і задав тон всьому дефіле. Нічний Париж, саспенс і драма. Саме шоу проходило під мостом, і туман, і світло місяця просто довершували всю картину. Це було неперевершено, приголомшливо, неймовірно. В мене навіть не вистачить епітетів, щоб описати те, що я побачила. Це і відсилки на старий Париж героїв Віктора Гюго. Це і фарфорові ляльки з невидимими лялькарями, що тягають їх за ниточки. Це і повний декаданс, і розквіт одночасно. Це і Тім Бертон зі своєю Алісою, але не в країні чудес, а в країні жахів. Це висока мода, якою вона має бути. Мистецтво у чистому вигляді. Коли тобі не просто показують гарні наряди, тобі розповідають історію, тобі показують перформанс. Дизайнер розігрує перед тобою театр, де головним героєм виступає її величність мода. Я не знаю, що ми робили тринадцять років без Ґальяно в індустрії після того антисемітського скандалу у дві тисячі одинадцятому році, коли його п'яного записали на відео, як він вигукував комусь образи і непристойності. Він тоді довго вибачався і загалом просив психологічної допомоги собі. Але Dior витурили його без вихідного пособія, і, на мою думку, світ моди відтоді вже не був таким, як він мав бути. Я дуже радію, що кутюр'є повернувся, залишився вірним собі і робить те, що вміє робити краще за всіх. Особливо я хочу, щоб ви звернули увагу на макіяжі. Як бачите, я сьогодні надихнулася. Пет Макграт, фешн-візажистка і мати подіумного макіяжу, відправила тренд скляної шкіри просто на абсолютно інший вищий рівень, до котрого нам ще йти і йти. Зроблено це, до речі, було спеціальним продуктом від студії гриму Кріолан. Так що, якщо в мене тут є креативні візажисти, то ось він весь секрет, беріть собі на замітку. Для життя така штука навряд чи підійде, але тренд на блискучу шкіру ще точно буде в цьому сезоні, так що, хлопці і дівчата, звертайте увагу і мажтеся хайлайтерами.
Поки монтувала, з'ясувалося, що Пет насправді використовувала свій особистий засіб, котрий вона розробила сама для цього луку, і ми маємо чекати вже на скору появу його у продажі.
До речі, ще цікава ситуація сталася, коли стало відомо, що це саме був за продукт. На нього піднявся такий ажіотаж, що на сайті Кріолану його розкупили просто за секунди, і їм довелося виставляти оголошення, повідомлення, що наразі засобу немає в наявності, але він скоро буде, дочекайтеся. До речі, це не перша колаборація Пет Макграт та Джона Ґальяно. Під час його роботи для Dior вона була з ним для всіх його колекцій. Робила макіяжі майже на всіх його показах, адже сам Ґальяно, він завжди приділяє особливу максимальну увагу макіяжам своїх моделей для своїх показів. І, і ще, що я знайшла таку цікавинку, що ось ці такі типу фарфорові штуки на шиях деяких моделей, вони насправді не керамічні, вони зі шкіри. За них був відповідальний Роберт Мерсієр, творець тієї знаменитої шкіряної сукні Балман для Зендаї. Ну і на цьому показі Ґальяно також були присутні Кім та Кайлі, обидві в сукнях Ґальяно для Марджели, а показ закривала сама мамі Гвендолін Крісті. Я дуже заздрю тим, хто міг наживо дивитися це шоу, бути присутнім на цьому шоу, адже повторюсь, що це історична подія. Запам'ятайте мої слова, це ще змінить напрямок модного дискурсу і вплине на загальну популярну культуру. Як там кажуть, скріньте. Ну, принаймні, мені так здається. Ну і поринемо вглиб Оскару двадцять двадцять чотири. Сама церемонія відбудеться, як я вже казала, десятого березня, але на цьому тижні нам стало відомо, хто ж саме буде боротися за найголовнішу нагороду в сінематографі. Цьогорічний список номінантів на Оскар змусив нас здивуватися з багатьох причин і не завжди з найпозитивніших. Почну з основного. Фаворитами серед номінантів стали Оппенгаймер та Poor Things, бідолашні створіння. Вони отримали тринадцять та одинадцять номінацій відповідно, у всіх найголовніших основних категоріях, як то кращий фільм, кращий сценарій, краща режисура, кращі актори, кращі другорядні актори, а також будуть присутні в технічних номінаціях, таких як найкращий монтаж, краща операторська робота, музика, дизайн і оце все. Кіліана Мерфі висунута на Оскар за головну роль Оппенгаймера, і це перша номінація в його житті, з чим ми, власне, його вітаємо. В цій категорії з ним будуть змагатися Бредлі Купер, Колман Домінго, Пол Джіаматті та Джефрі Райт. Сам Кіліан каже, що відсвяткував цю визначну для себе подію, а вона є визначною, адже вже сам факт номінації додає актору нулів у гонорарі та відкриває дорогу до цікавіших проєктів. Так от, відсвяткував актор цю новину шматком бісквітного торту до чаю, бо якраз чаював в батьківському будинку в Ірландії. Він розповідає, що якраз коли вони всілися за чай, його телефон просто почав розриватися від повідомлень і дзвінків. Так от, наш улюблений інтроверт каже, що взагалі був в шоці дізнатися про свою номінацію, адже для нього це як потрапити в одну чергу з найвеличнішою The God Меріл Стріп. До речі, вони дійсно були в одній черзі, коли приїхали на «Золотий глобус». Загалом цікаво, що New York Times одразу взяли інтерв'ю саме у Кіліана. Виглядає так, що вони впевнені, що це саме Мерфі стане лауреатом премії. Бо щось з іншими номінантами саме таких інтерв'ю від New York Times я не бачила. Не траплялися вони мені на очі. Тим не менш, в статті він знову поділився емоціями від роботи з Крістофером Ноланом. Сказав, що не розділяє критику сексуальних сцен в фільмі «Оппенгаймер», адже, за його словами, вони надзвичайно важливі для сюжету.
In the middle of our sex scene, the camera broke. No one knows this, but it did. Our camera broke when we were both naked, and it was not <laughs> ideal timing. And there weren't many cameras. And one camera was in the shop being fixed, and Chris turned and asked someone, where's the other camera? Camera was in the shop. Bad news for that person that gave him the news. And then <laughs> we then had to figure out how to fix this camera. So Cillian and I are in this room together, and like it's a closed set, so we're both holding our bodies like this. And this camera surgeon comes into the room and starts doing like on this camera because this camera is broken. And I'm like, well, this is my moment to learn. So tell me what's wrong with this camera. Like, you just, you just make your moments. <laughs> And I'm like,
А також повідомив про свій майбутній фільм Small Things Like These, як ці маленькі речі, мабуть, так буде у нас називатися. Це фільм Бена Аффлека та Мета Деймона, і Кіліан також є І продюсером, і актором в цій стрічці. Її прем'єра відбудеться вже у лютому на Берлінському кінофестивалі. І мені насправді буде її цікаво подивитися, адже я чула про цю стрічку на стадії її виробництва, але я чула, що хлопці знімають фільм, типу, просто just for fun. Але з Кіліаном, я думаю, це буде цікаво. Тож я особисто буду вболівати за пана Мерфі на цьому Оскарі, але знаю, що і Пол Джіаматті в «Залишених» стрибнув просто вище голови. Тож буде цікаво подивитися, кого ж все ж таки оберуть. Якщо ви не побачили номінації в найкращій чоловічій ролі Лео Ді Капріо, то так, його там немає. І це такий собі, як назвали, цьогорічний snub, тобто прояв неповаги від академії. І цей прояв неповаги торкнувся не тільки Лео, а й Марго з Гретою. Але про це ми поговоримо пізніше. Фільм «Вбивці квіткової повені» зібрав десять номінацій, і також всі основні, окрім головного актора, головного актора чоловічої ролі. І це виявилося несподіванкою, адже після приголомшливої прем'єри на Каннському фестивалі всі критики думали, що на цей раз Оскар у Лео просто в кишені. Настільки чудовою була його гра. Та Оскарівський комітет вирішив інакше. Але вони висунули на кращу жіночу роль акторку Лілі Гледстоун, котра стала першою Native American, тобто корінною американкою, у боротьбі за найпрестижнішу нагороду. До речі, в своєму інтерв'ю для Entertainment Tonight вона сказала, що дуже роздратована тим фактом, що Лео не висунули на нагороду. Адже те, як він викладався на зйомках, це зробило її роботу набагато легшою. І загалом вона б не змогла зіграти так, як вона зіграла, якби її партнером не був Леонардо Ді Капріо. І тому каже, що в її номінації є частка його заслуги. До речі, по мережі стала гуляти фотка з випускного альбому Лілі, на якій її однокласники зробили запис, що саме Лілі, скоріш за все, з їх випуску отримає Оскар. Лілі пригадує, що цю фотку пару місяців тому відправив їй Лео. І вона була в шоці, типу, <laughs> де він це взагалі взяв? На що він їй сказав, що вона вже деякий час гуляє по мережі. Окрім цього, сам Ді Капріо публічно підтримав свою партнерку по фільму, написав дуже гарний пост в своїй інсті, де привітав свою подругу з номінацією, відмітивши, наскільки надзвичайною є ця подія для неї та її народу. Також додав, що для нього загалом було за честь розповісти ту історію в стрічці разом з усіма причетними. Я трохи розриваюся, за кого вболівати саме в цій категорії, адже що Лілі, що Емма видали просто неймовірну гру цього року, за словами критиків, тож боротьба точно буде запеклою. До речі, не відходячи далеко від бідолашних створінь, окрім того, що вони будуть боротися за найкращу картину та найкращого режисера, вони будуть також намагатися Отримати Оскар за роботу постановників сцен та декорації, як і Барбі. І тут я прямо розриваюся, тому що ці два фільми дуже сильні в цьому плані, адже що декорації Барбі робилися повністю вручну. Це було бажання Грети, щоб фільм виглядав максимально ляльково. Тому все, що ви бачите на екрані в Барбі, намальовано і зібрано вручну. Навіть ось ці хвилі під час їх подорожі туди-назад, їх анімували за кадром люди, буквально. Знаєте, це так робили, так було в старих голлівудських фільмах і мюзиклах, і Грета в своїй інспірації спиралася саме на них. Так і в свою чергу бідолашні створіння. Близько дев'яносто відсотків того, що ви побачите на екрані, зроблено і побудовано спеціально для фільму. Всі ці квартири, в яких живе головна героїня, міста, які вона відвідує. Режисер поставив перед декораторами задачу побудувати типу знайоме місто, наприклад, Париж, але зробити його спеціально мало впізнаваним, ніби з іншого всесвіту. Так що я не знаю, я, мабуть, все ж таки буду вболівати за Барбі, і бачення Грети мені ближче. Ось цей, знаєте, вайб старої школи. Але Poor Things, звісно, зробили феноменальний дизайн, тому якщо виграють вони, я не буду сумувати. Ну і перейдемо до найбільш зневажливого ставлення старих білих чоловіків з Оскарівського комітету. Я, звісно, кажу про Барбі. Стрічка отримала всього вісім номінацій, пропустивши цілих дві головні. Грета не номінована як найкраща режисерка, а Марго обійшли з номінацією кращої акторки. Зате Барбі буде змагатися за найкращий фільм року, найкращу пісню, причому аж дві – I'm Just Ken та What Was I Made For. Тут моє сердечко за Біллі Айліш і її найпроникливішу пісню. Але те, що номінували пісню Кена, це означає, що ми побачимо виступ Гослінга наживо на Оскарі. Знаєте, я не хотіла цього року дивитися трансляцію Оскара наживо в прямому етері, бо це ж це не спать всю ніч і все таке. Але тепер я точно захочу це побачити наживо. Я розумію, що те, що Барбі стала касовим успіхом дві тисячі двадцять третього року, і що цього вперше досягла жінка-режисерка, це не є тим критерієм, за якою номінують на найкращу режисерську роботу. Хоча які самі критерії нам так і не розкривають. Барбі номіновано на найкращий фільм. Можна сказати, як тоді можна обійти найкращого режисера? Але номінацій на найкращий фільм аж десять, а номінацій на кращого режисера року всього п'ять. Получається, хтось завжди буде в прольоті. Але коли двоє твоїх акторів номіновані на Оскар за твій фільм, Ну, це щось таки та значить. Це означає, що ти точно справилася зі своєю задачею як режисерка. Тому що режисер найбільш тісно працює в зв'язці саме з акторами. Я колись намагалася зробити таке, знаєте, міні-дослідження і дійшла висновку, що так як режисер, він, звісно, відповідає за виробництво фільму в цілому, за загальне бачення, в якому напрямку рухатися, він головний, до нього всі питання щодо зйомок, але за роботу за камерою відповідає оператор. За монтаж відповідає головний по монтажу, за світло головний по світлу і так далі. Тобто всі вони, звісно, підпорядковуються режисеру і є його, скажімо так, заступниками департаментів. А от за актора напряму відповідає режисер. І те, як гарно або як погано у підсумку буде виглядати актор на екрані, відповідає саме режисер. Йому нема з кого спитувати, окрім як з себе. І повторюсь, коли двоє твоїх акторів номіновані, не давати номінацію режисерові, ну це дуже дивне рішення, як на мене. І додати сюди, наскільки культурно змінюючим став фільм, культурно формуючим стала Барбі, це заслуга виключно Грети Гервіг. І Академія мала визнати її за це. Щодо Марго Роббі, номінація Кена, а не головної Барбі, виглядає як буквально сценарій самої Барбі. Але відверто гра Марго в цій стрічці, як на мене, не є унікальною. Наприклад, її ж роль в «Я, Тоня» була просто на дві голови вища, тому з однієї сторони я розумію, чому не номінували її, тим паче, коли цього року в нас були перформанси Лілі Гледстоун та Емми Стоун. Але з іншої сторони, ну, Барбі без Барбі не Барбі. Я ще натрапила на дуже влучний твіт з цієї теми. Ти маєш бути головною зіркою фільму, але тебе не номінують на найкращу акторку. Ти маєш бути сильною режисеркою, але тебе не номінують на найкращу режисерку. Ти маєш написати найкращий поп-танцювальний трек, але тебе не номінують на найкращу оригінальну пісню. Це відсилка на Дуа Ліпу з її Dance the Night. Навіть не знаю, що тут можна додати. Я дуже радію за Америку Феррейру. Думаю, свою дорогу до номінації вона пробила собі саме цим зворушливим монологом. Вона також, до речі, підтримала Марго та Грету в своєму коротенькому інтерв'ю для Variety, в якому сказала, що це невимовне розчарування, що вони не отримали свої номінації. Та після мого нещодавнього перегляду Оппенгаймера моє сердечко цілковито і повністю належить тепер Емілі Блант в цій категорії. Райан Гослінг, наш girl's man, чоловік жінок, також не став стояти осторонь. В своєму пості він подякував за свою номінацію, сказав, що це честь, але також зауважив, що не існує Кена без Барбі, а фільму Барбі не існує без Марго та Грети. Тому сказати, що він почувається трохи розчарованим, це не сказати нічого. Він вкотре наголосив, що своїм баченням і своєю вірою у фільм Марго та Грета просто розширили кордони поп-культури та створили історію. І їх праця має бути визнана поруч з іншими талановитими митцями. Також він дуже мило підписав свою промову як Райан Гослінг Барбі замість Райан Гослінг Кен. Також жінок підтримала Гіларі Клінтон. Вона написала, щоб вони не засмучувалися, що не отримали золото, адже з ними любов їх фанів. Ще мені попалася стаття, в якій один з членів академії визнав, що те, що Марго та Грета не отримали номінації, це неправильно на усіх рівнях, адже фільм «Барбі» – це культурний феномен, і взагалі назвіть ще жінку-режисерку, котра зняла настільки касовий фільм. Але що нам з того, їх все одно вже не номінують, так що раніше треба було думати. Ну і не можу не показати, як Єва Мендес підтримала свого коханого чоловіка, свого Кена. Вона запостила ту дурну статтю від Rolling Stones, в якій говорилося про те, що Гослінг – це жахливий вибір на роль Кена, що це крінж і взагалі нічне жахіття, і наскільки йому погано в цих кенівських лахах, і взагалі кенівський образ йому не личить. Вона все це зібрала і підписала пост, що вона надзвичайно пишається своїм коханим чоловіком, і не дивлячись на весь той хейт, що лився на нього, навіть був хештег «Не мій Кен», він все одно зміг створити оригінального, забавного, милого та глибокого персонажа, за що і отримав номінацію. Просто зберігала докази два роки, щоб просто кинути їх в обличчя всім хейтерам. Що за жінка? Порадіємо і ми за Райана. Я дуже хочу, щоб виграв саме він. І знову ж таки, після перегляду Оппенгаймера, наскільки б сильно я не любила Райана Гослінга, перформанс Роберта Дауні-молодшого був просто на найвищому рівні. Ще Оскаровський комітет абсолютно обійшов стороною Солтберн та Всі ми незнайомці. На мій погляд, незаслужено. Розамунд Пайк була гідною кандидаткою на найкращу другорядну жіночу роль, як і сам сценарій Емералд Феннел. Але Академія не любить такі фільми з сірою мораллю, тріумфом антагоніста та без оцього стійкого висновку. Тому, в принципі, очікувано. Діліться обов'язково вашими враженнями щодо номінантів, які фільми з оскарівського списку ви вже подивилися, які вам сподобалися, за кого будете вболівати і кого вам хотілося побачити в номінаціях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Ну, власне, на сьогодні все. Дуже всім дякую за увагу, всіх люблю, всіх цілую, ну і всім па-па!